Відверто скажу, що я дуже сильно очікую на вихід нового фільму Голда про Голду Меїр, про війну судного дня. І там грає Хелен Міррен, мені дуже цікаво буде подивитися, поки що ми в очікуванні.
Як Гойка грає єврейку, да? <laughs> Гарно загримована, до речі. Я Хелен Міррен, до речі, бачив в виставі в Нью-Йорку на Бродвеї. Неймовірно.
Я таким чином хочу плавно перейти до зустрічі Бенджаміна Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю, із Володимиром Зеленським, яка вже анонсована.
До ізраїльської теми.
На жаль, посол Ізраїлю в Україні поки не виходить, ми не можемо взяти у нього інтерв'ю, та він зараз не дає
З зрозумілих причин, я думаю.
Уникає, так.
Та, уникає.
Навіщо це йому?
Я сказала дипломатично, а пан Дмитро сказав.
Навіщо це йому?
Так.
Я, чесно кажучи, не заздрю би сьогодні ізраїльським дипломатам, тому що вони насправді, більшість з них абсолютно ліберальні люди, але
А уряд там взагалі інша справа. Те, що там відбувається зараз в Ізраїлі, ой-ой-ой.
те, що сьогодні це загрожує взагалі майбутньому
Якщо ви забули, пан Чекалкин був консулом України в Ізраїлі.
першим, ну, взагалі першим українським дипломатом на Близькому Сході, да,
Першим консулом, так.
І саме тому це обширна тема, пане Дмитро, обговорюється з вами.
першим консулом. Так. Між іншим, звідси з вікна видно той будинок, де народилася Голда Меїр. Це Басейна 5, там є табличка, да, і вона згадувала в своїх мемуарах про те, як наскільки жахливими були ці спогади, тому що це були якраз єврейські погроми, і як батько цвяхами забивав двері в їхню кімнату, тому що вже погромники були на першому поверсі, вони були на третьому, да, тобто в неї якраз з Києвом були пов'язані дуже страшні, жахливі спогади.
Басейна п'ята, так? Так.
Це якраз роки перших таких великих погромів на початку нульових минулого століття. Так от, не позаздрив я сьогодні ізраїльським дипломатам, які мають виправдовуватись за те, що відбувається в їхній країні. Ну, уявіть собі, наскільки розколото сьогодні ізраїльське суспільство, якщо там у нас після побиття студентів 31 листопада на 1 грудня 2013 року вийшов мільйон киян, да, одна чверть населення. В Тель-Авіві в найбільші дні якраз цього загострення цього протистояння виходить 250 тисяч, тобто це половина населення,
Це багато.
Це як нібито вийшли 20 мільйонів тут в Україні в ті часи.
півмільйона. Ну, якщо вийшло 2 мільйони киян на вулиці.
А, чи киян, так.
Тобто наскільки загострило сьогодні це протистояння, і не даремно кажуть, що Нетаньягу, над яким висить 4 кримінальні справи, по яких він може провести там залишок свого життя за ґратами, вони спонукають його ризикувати і ставити під загрозу свободу самої держави і демократичний устрій заради збереження власної свободи. Ось така формула, яка сьогодні вживається аналітиками.
Так.
Всі ті, хто пред'являють претензії до сьогоднішнього Ізраїлю, мають розуміти, що внутрішня ситуація настільки загострена, це все рівно, як в нас в розпал подій на Майдані 13-14 років, да, коли були вже жертви, хтось підходив би і казав там, Чому там Україна не так голосує в ООН? Ми б казали, ну так вибачте, у нас при владі бандити. Тобто і сьогодні те, що відбувається саме в ізраїльській політиці, це певним чином нагадує таку дуже серйозну ситуацію. Це приблизно як людина, яка пережила там інсульт, до неї приходять і кажуть, а чому ви там вчора в марафоні не бігали, да? Ілі чому ви не стрибаєте з шестом? Тобто країна <clears throat> розколота те, що ми бачимо сьогодні, <clears throat> як себе поводять, ну, нецивілізовано, так скажемо, хасиди, які прибувають на могилу Рабі Нахмана в Умані. Нагадаю, що вони відповідно до заповіту Рабі Нахмана мають вклонитися його могилі. Він на передостанні дні свого життя сказав, що «Мі яво леїштатеах аль ківрош аль кевер шелі», тобто хто прийде розпластатися буквально на моїй могилі, за того я заступлюся в день страшного суда і витащу його з самого дна там гієни огняною. Для цього треба приїхати в Умань, прочитати 4 псалма і дати прута, дати якусь копійчину на <clears throat> благодійність. Так от, на жаль, таке саме обурення, як викликають наших співвітчизників, да, така нецивілізована поведінка цих прочан хасидів, і в ліберальної частини ізраїльського суспільства викликає таке ж саме невдоволення і поведінка цих ультрареакційних релігійних партій, які буквально в ці дні вимагають, ну, здійснюють <clears throat> тиск на Нетаньягу, і буквально поки йде засідання там в Верхньому суді справедливості, Вищому суді справедливості Ізраїлю по реформі юридичній, яка має надати Кнесету абсолютну повноту всієї влади і практично лишити судові органи своєї незалежності. Так от, в той самий час уряд підписує чергові субвенції, надходження там мільйони, сотні мільйонів шекелів на утримання цих єшив, релігійних шкіл для цих ультраортодоксальних громад, для того, щоб не позбавити Нетаньягу підтримки його партії в Кнесеті, тому що сьогодні серед 120 депутатів Кнесету 32 міста належать партії самого Нетаньягу. Засновником цієї партії був свого часу одесит ЗФ Володимир <clears throat> Жаботинський, який був відвертим лібералом і якраз демонстративно вживав яєчню з беконом для того, щоб кинути виклик таким, ну, <clears throat> релігійним обмеженням, які діють відповідно до кашруту, до правил кашруту. Так от, сьогодні його партія, така ліберальна, сьогодні є союзником якраз ультрарадикальних реакційних партій, які вимагають введення практично апартеїду. Да? То лідер однієї з цих трьох партій каже, чому це моя дружина народжує в пологовому будинку разом з арабкою. Ну як це таке може бути? Треба розділити. Як це моя дружина їздить в громадському транспорті в одному приміщенні, в одному вагоні з чоловіками? Ні, треба розділити це. Як це?
Це Ітамар Бен-Гвір і Бецалел Смотрич.
Тамар Смотрич, так, два ці лідера цих реакційних партій, причому це виклик традиціям самого Ізраїлю, де люди, які не служили в армії, не мають права, не мали раніше права будь-яку посаду в державних органах обіймати. А сьогодні ця людина <laughs> займає посаду міністра з питань внутрішньої безпеки, Бен-Гвір. Людина, яка свого часу викрала Емблему Роллс-Ройса, на якому пересувався Іцхак Рабін в Ізраїлі в бутність його прем'єр-міністром. Я якраз тоді мав таку історичну нагоду супроводжувати покійного Іцхака Рабіна під час його візиту до України як український дипломат, як перекладач. А в той самий час, за 3 дні буквально до вбивства Іцхака Рабіна, 3 тижні, він викрав цю емблему, показав її на камеру і сказав: ми дісталися твого автомобілю, ми й до тебе дістанемось. І сьогодні та людина, яка погрожувала в тодішньому прем'єр-міністру, легендарній такій особистості ізраїльській історії, сьогодні він обіймає таку важливу посаду, і це викликає, відповідно, ну, велике занепокоєння і навіть акти якоїсь агресії з боку якраз ліберального світської частини населення. Тому що цю проблему, яка виникла, <laughs> я свого часу так сталося, що передбачив свої доповідній записці, яку написав в 95-му році, коли було вже зрозуміло, що релігійні партії і так мають золоту акцію, і та партія, яка залучає їх до коаліції, вона зрештою отримує більшість. Але тоді в них було 12 депутатів Кнесету, а сьогодні 32, за рахунок того, що в релігійних...
Пане Дмитре, ви нас загубили зараз такими тонкощами ізраїльської політики, тому що, ну, за цих дерев, ну, треба все ж таки продовжувати
Так.
Бенджамін Нетаньяху зустріч.
бачити ліс. Тут же, ну, взагалі йдеться не тільки про... Давайте забудемо про цю людину, про Нетаньяху. Ми говоримо про те, що йде тиск на взагалі ліберальну демократію як таку, і Путін поставив саме на це.
Абсолютно.
В цій війні на виснаження він розраховує на те, що потрохи з кожних з цих країн, які підтримували, Ізраїль теж все ж таки продовжує підтримувати Україну. Ми маємо не настільки задоволення, все одно. Польща, не все однозначно в Польщі, Словаччина, прийдешні вибори, і, ймовірно, і взагалі перспектива виграшу пана Фіцо, його антиєвропейської, будемо так говорити, антиліберальної партії. Звісно, Угорщина і Орбан нікуди не йде. Як ви загалом оціните цю ситуацію і розклад сил станом на зараз?
Ну, от, на жаль, сьогодні практично третина всіх місць в європейських парламентах зайнята популістами. І взагалі маятник, на жаль, вперше за часів Другої світової війни рухається в інший бік. Кількість демократій в світі зменшується. Те, про що, чим пишався свого часу там Черчилль, да, в останні роки свого життя, що завдяки його, зокрема, і зусиллям кількість демократій і демократичних країн в світі поступово збільшувалася. Сьогодні ми маємо зворотню тенденцію, і це відбувається, відповідно, і на позиції підтримки України в цих державах, якщо їх активно фінансує російська сьогодні пропагандистська машина інформаційна, якщо, ну, цей слоган більшовицький «Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем» продовжує сьогодні втілювати в життя путінська вся ця машина потужна, яка продовжує витрачати мільярди. Ми ж знаємо, що тільки там тим, що вони дізналися, що на пригожинські ці ботоферми там і їхні вагнерівські виділялися по 2 мільярди доларів на рік. Це тільки один елемент цієї потужної машини, частиною якої, на жаль, і така партія, як ОПЗЖ, яка досі лишається в нас, не дивлячись на заборону цієї партії, да, але її депутати лишаються іноді ключовими гравцями не тільки в самому українському парламенті, а в місцевих органах влади і в Союзі знаходяться з зеленою командою. Саме Їхні голоси забезпечують сьогодні прийняття тих чи інших рішень, які вигідні Банковій.
А пане Дмитре, ще одна тема. Головне управління розвідки наприкінці цього тижня робочого, десь четвер-п'ятницю, повідомили, що Кадиров за їхніми джерелами начебто знаходиться в комі. Як ви оцінюєте цю інформацію? Чи, можливо, його отруїли і що буде далі?
Ну, недаремно кажуть, да, що якщо українська криза розпочалася, українська війна, вірніше, розпочалася в Криму і закінчиться в Криму, так само і російська війна почалася, російська криза внутрішня почалася на Кавказі, почалася з Чечні ще в 94-му році, і в Чечні вона має і закінчитись. Кавказ має бути звільнений від російської окупації. Ці страшні злочини, про які сьогодні там розповідають росіяни про якихось там укронацистів, да? У нас 32 тисячі євреїв-хасидів прибули до України. <laughs> Чи приїхали б вони в нацистську державу? Да? Але повністю вичеркнута з історії Росії ті страшні злочини, які ще з часів царату були заподіяні кавказьким народом. В мене декілька програм, з часів навіть Івана Грозного.
Ще з часів Івана Грозного, до речі.
Да? В мене є програма про кабардино-балкарські ці утиски, про черкеські селища, які повністю були знищені такими варварськими методами, які коли отруювали колодязі, ну, за часів всіх царських генералів, про що писав навіть
Пам'ятаєте, черкеси ще в діаспорі намагалися бойкотувати Олімпійські ігри в Сочі.
Сочі.
А мати Сулеймана була черкеска.
Це була історична земля черкесів, до речі.
Так. Ну, в Ізраїлі сьогодні дві великі громади черкесів, які зберіглися з тих часів, коли їх насильно витісняли з Кавказу. На сьогоднішній Геленджик, це ж в перекладі з черкеської, це біла наречена, мені здається, якщо я не помиляюсь. Да? Ті місцини, де Путін будує свої палаци, це були угіддя якраз найвідоміші з тих часів, і потім їх висилали кораблями, і це ж історичні факти, що вже навіть коли вони відпливали від берегів Кавказу, їх обстрілювала російська артилерія. Про це писали французькі там і британські кореспонденти, які перебували в той час на Кавказі, які слідкували за цими страшними злочинами. Тобто все це сьогодні вимарюється, викреслюється з історії Російської Федерації, да, розповідають навзаєм про якусь абсолютно вигадані якісь плітки, про які там Путін в своїх цих історичних лекціях подробиці яких розповідає.
Але, Дмитре, ну тут таке питання, що зі смертю Кадирова, якщо він все ж таки піде в світ інший, а чи може посипатися там контроль Кремля? Тому що і про контроль навіть не йдеться. От я ще раз посилаюся на мої неодноразові бесіди з Ахмедом Закаєвим, так, який каже, що взагалі-то Москва небагато чого контролює в Чечні.
Ну, так, дійсно, це ж сьогодні регіон, в якому російські навіть правоохоронні органи не мають контролю і впливу. Да? Вони навіть не допускають російських прокурорів там, чи російських і інших діячів цієї правоохоронної системи, повністю все заізольовано, живуть про своїх абсолютно далеких.
Пам'ятаємо побиття журналістки російської нещодавно, і центральна влада вже жодним чином не відреагувала взагалі.
Так, нещодавно. Чи як відправили туди там якогось там, ну, не сповна розуму хлопця, який спалив Коран, так його відправили саме в Чечню для того, щоб побили там його.
Син племінник Кадирова, да.
Племінник Кадирова побив його, і про це розповідає сьогодні російська преса, і <laughs> як це взагалі регулюється російськими сьогодні законами, це самоуправство, яке відбувається на теренах Чечні. Тобто там побудований такий, ну, автократичний режим, який повністю підконтрольний. Тобто всі ж ключові посади зайняті безпосередньо родичами, навіть вже там хтось онуки <laughs> з цього Кадирова вже претендують на якісь там посади. Всі повністю його родичі вже розставлені на ключові пости і контролюється не тільки там правоохоронна діяльність, але й все, що стосується освіти, медицини, все повністю окуповано кланом Кадирова. І це, відповідно, викликає обурення в чеченської діаспори.
Така мафія з елементами шаріату, таке правління.
Ну так.
От ще у нас залишається 4 хвилини на завершення. Пане Дмитре, це візит Реджепа Таїпа Ердогана на Генасамблею ООН. Вже офіційно повідомили, що і Лавров, і Ердоган завітає. Чи зустрінуться там Зеленський і які, на вашу думку, будуть результати їх зустрічі?
Ну, Ердоган все ж таки зацікавлений в тому, щоб зерновий коридор діяв, тому що він на умовах, ну, Москви, на умовах самого Ердогана, тому що вони наварюють на цьому непогані відсотки комісійні, да, переробляючи, знову ж таки, те збіжжя, яке отримують вони переробляють його в борошно і потім продають практично з 400% рентабельності <laughs> сьогодні, маючи таку унікальну можливість саме приймати українське збіжжя.
На умовах Москви.
Ми ж знаємо, що, на жаль, Польща, Словаччина і Чехія, Угорщина обмежують сьогодні постачання українського збіжжя, українського зерна на свої терени, не подовжили сьогодні дію цього мораторію. Ну, це певним чином пов'язано з тим, що українські аграрії зловживали своїм статусом, замість того, щоб дійсно транспортувати це як зерно, яке мало транзитом проходити через ці країни, вони одразу ж починали продавати його після того, як зерно перетинало кордон. Тобто і польських аграріїв це, відповідно, дуже сильно дратувало, оскільки якраз, ну, мотором всього економічного зростання Польщі за останні там 20 років була саме аграрна сфера, тому що двозначні цифри економічного росту давали якраз аграрні підприємства, які сьогодні ми бачимо навіть по українських ринках, скільки там польських яблук, скільки інших польських товарів у нас з'явилося за останні роки. Тобто польські Аграрії сконцентровані здебільшого якраз на цих східних територіях Польщі, де і відбувалися ці ганебні випадки, коли декларувалося, що це українське збіжжя, яке транзитом проходить територію Польщі, а насправді одразу ж його після перетину кордону продавали. Тобто тут треба зважити на те, що не було вжито відповідних заходів по контролю. Вони ж якраз в принципі є механізми цього митного контролю, які прослідковують саме і факт саме транзиту, а не те, щоб зловживали таким дозволом. Тобто тут нам треба бути все ж таки дуже <clears throat> уважними для того, щоб не посваритися з нашими партнерами, тому що, можливо, там за рахунок цього дозволу на експорт ми б там заробили, може, там декілька сотень мільйонів доларів, але могли втратити десятки мільярдів, які сьогодні отримує від країн Європейського Союзу. І ми знаємо, що саме Польща, Чехія сьогодні приймає найбільшу кількість українських біженців, і це не має відбуватися.
І напруга там зростає. Ми сьогодні вже говорили про те, що в Празі вчора були багатотисячні мітинги, організовані якоюсь партією поза парламентською, але з гаслами проти ЄС, проти засилля там американців і українців.
На жаль. Проросійською. Парламентською.
Ми маємо мати Чехію для чехів. Ну і коріння ми знаємо, де росте. Тут не без росіян просто очевидно.
Абсолютно.